З миром Божим, друзі, будьте благословені. Як же можна пізнати Бога? Тільки через спілкування з Ним. Наприклад, якщо ми хотіли познайомитися з якоюсь людиною, нам би недостатньо було просто подивитись на нього і сказати: "Я знаю цю людину". Нам треба час для спілкування і знайомства. Те ж саме Господь дав своє Слово Боже, щоб ми змогли познайомитись з Ним, знати волю Його на наше життя. На сьогоднішній день багато людей вважають себе віруючими, але в них немає пізнання Бога. Вони читають Біблію просто на інформативному рівні, і від цього немає ні результатів, ні плодів. Господь прийшов в цей світ для того, щоб спасти людей. І якщо ми реально віруючі християни, ми діти Божі, родились від Бога, то ми будемо йти і проповідувати живе Євангеліє, приводити людей до Бога. Тому нам треба впустити в свої серця Слово Боже, щоб воно жило і приносило плоди. Амінь.